Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Рашисти нанесли ракетний удар по навчальному центру Збройних сил України поблизу міста Кропивницького Кіровоградської області. Непростий навчальний центр — це навчальний центр, де навчалися іноземні громадяни, які вступили в іноземний легіон Збройних сил України. Громадяни Сполучених Штатів Америки, Колумбії, громадяни Тайваню, громадяни Данії, громадяни Австралії. Всі вони приїхали в Україну воювати з рашистами, але не встигли зробити навіть одного пострілу. <clears throat> Перед цим ракетним обстрілом, вибачте, <clears throat> перед ракетним обстрілом іноземні добровольці скаржилися, що в навчальному центрі відсутні зовсім засоби безпеки. А коли вони 11 липня зайшли в їдальню, всі разом, по цій їдальні був нанесений ракетний удар. Після того, як почали надавати допомогу пораненим, вибухнув склад боєприпасів, що спричинило ще більшу паніку і ще більші жертви. Як пише американське видання New York Times, 12, щонайменше 12 убитих, більше сотні поранених. Неназваний американський доброволець назвав цифру 15 вбитих і більше сотні поранених. Американський доброволець сказав: "Я ніколи в житті не чув такого страшного вибуху". У мене питання. Скажіть, будь ласка, а скільки раз можна втрачати людей на полігонах? Скільки? Це який випадок? 10, 20, 30, коли росіяни розхерачують ракетами полігони ЗСУ в тилу. Де була контррозвідка військова? Де військова контррозвідка, яка не забезпечила безпеку іноземних громадян? Допустила масове вбивство іноземних громадян, які прийшли служити в ЗСУ. Де? Хто здав рашистам момент, коли іноземні громадяни зайшли в їдальню навчального полігону? Хто здав цей момент? Це ж посекундний, похвилинний таймінг буквально, так? Рашисти все знали. І коли припиниться цей бардак в ЗСУ? З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.